За Україну в смертний бій, свята війна горить.
Привіт, побратими! Отож, як видно з останнього ролика на моєму каналі, тема мінометів не розкрита. І на цей раз знову ролик нетиповий для платформи YouTube, оскільки, як не крути, але для більшого розуміння принципу роботи зброї, окрім книжки в сучасних реаліях, бажана й відеоінструкція. Статичні зображення – це круто, детальний опис теж, але візуалізація принципу роботи – це must have, оскільки, не маючи міномету на руках, я зображу це на малюнках з примітивною анімацією. Та дещо доповню. На даний момент, напевно, є подібні відеоогляди, проте я зроблю свій. Мощуйтесь зручніше, накидайте собі вареників з вишнями, а ми починаємо. Так от, любі глядачі, думаю, тут ні для кого не секрет, що я був мінометником зі старим добрим П М тридцять вісім, розшифровується як полковий міномет зразка тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Той, що був саме у мене, датувався тисяча дев'ятсот сорок другим роком виготовлення. Проходив він перевірки у якихось там роках та на казеннику присутні клейма перевірок. Воював він після чотирнадцятого року, душачи сепарів, та й тоді отримав надпис «Волчара». Взагалі, у батареї кожного ствола була своя назва, проте з часом вона стерлася, але нам воно не надто важливо, тому увагу приділимо основним Т Т Х для даного зразку. Стріляє дане чудо всіма типами совкових мін, і вага зібраної міни складає п'ятнадцять кілограмів дев'ятсот грамів, проте на останньому шостому заряді може закинути її на п'ять тисяч дев'ятсот метрів. Найменша дистанція стрільби чотириста шістдесят. Зі слів командира батареї, якщо міну зарядити суто піропатроном, то вона пролетить сорок п'ять метрів. Проте під відео буде прикріплено два пі ді еф файли інструкції з використання як даного старого зразка, так і новішого два бе одинадцять. Можливо, на даний момент вона вам знадобиться. Знайти її в відкритому доступі трохи проблематично. Вага з візком В двадцять, я так розумію, це той найрозповсюдженіший, складає п'ятсот п'ятдесят сім кілограмів, і той, хто лежить зараз на дивані, нехай в повному екіпі уявить, як це легко тягати таке по полю. А також не забудьте про підресорену підвіску, яка в свою чергу любить одне з коліс наткнути на камінь чи якусь крутовину, і двоє людей спереду залюбки отримають удар дишлом по ногам. Тим більше форма ручки там така, що реально можна отримати сильні травми. В бойовому положенні вага становить двісті вісімдесят два кілограми, з них сто п'ять кілограмів на ствол з казенником, сімдесят п'ять кілограмів на двоногу лафету, дев'яносто п'ять кілограмів на тарілку, дев'ятсот грам на приціл ем пе ем сорок чотири ем, а також механізм подвійного заряджання з вагою сім цілих дві десятих кілограма, і який взагалі з'являється тільки в післявоєнні роки. А тепер без колісного ходу пограємо в кочуючий міномет. Ну як, уявили цифри на собі? Так от, роки йшли, Друга світова війна тривала, і тут на світ постає П М сорок три, і ви запитаєте мене, що це таке? Окей, а це на секундочку той самий П М тридцять вісім, котрий зазнав ряд змін та спрощень для масового виробництва та ремонтоспроможності.
Отож, в цей перелік входило спрощення в казеннику для заміни бойка в бойових умовах без розбірки міномету. Як, правда, це виглядало, я не знайшов у відкритих джерелах інструкції, та й ми не лізли в казенники, бо не було потреби. Можливо, модернізовані казенники зараз і стоять на П М тридцять вісім, хоча кількість П М сорок три невідома. Поява парних амортизаторів з довшим ходом пружини та гойдаючим прицілом, що в свою чергу спрощує горизонтування. Отож, зміни на нього вплинули добре. Причому, якщо вірити Вікіпедії, то П М сорок три скинув сім кілограмів і вага становить уже двісті сімдесят п'ять кілограмів. Проте, з роками і в Союзі розуміли, що довго так не протягнеш з тим, що є на даний момент. Та взявши за основу два вище описані зразки, у тисяча дев'ятсот сімдесятому році видали завдання фірми «Буревісник», він же ж «Уралвагонзавод», із старого зразка розробити новий міномет. Методом перекомпоновки з використанням сучасних сплавів вдалося зменшити йому вагу та змінити вузли в конструкції. І уже у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році постає міномет два Б одинадцять, котрий прийняли на озброєння в якості самостійного міномету, так і в якості комплексу два Б дванадцять, всім відомий Сані. До речі, в бойовому положенні вага міномету становить уже двісті десять кілограмів, з возиком триста п'ятдесят сім. Погодьтеся, доволі суттєва різниця з попередниками. Проте, за даним мінометом в окремих колах існує назва «Афганець», а це все тому, що і він був відправлений для випробувань боєм з обмеженим контингентом військ Совку в Афганістан. Але як не крути, всі ці зразки воювали і воюють по цей день. Проте глянемо на Т Т Х відносно попередників. Стріляє від чотириста вісімдесяти метрів по сім тисяч сто. Вага міни складає шістнадцять кілограмів рівно. Швидкість виросла з двохсот сімдесяти двох метрів на секунду до триста двадцяти п'яти. Причому тиск в каналі ствола зменшився. Складає він тисячу сто тридцять кілограмів на один сантиметр квадратний. У старого П М тридцять вісім показник був тисячу триста. Вага колісного ходу вісімдесят сім кілограмів. Упорна плита вісімдесят кілограмів двісті грамів, двонога лафета п'ятдесят п'ять кілограмів та ствол з казенником сімдесят чотири. Скорострільність також виросла. З поправками до десяти пострілів, у П М було всього шість, максимальна скорострільність у всіх мінометів п'ятнадцять. Візуально всі міномети однакові, однак найперше, що кидається нам в очі, дивлячись на два Б одинадцять, це механізм подвійного заряджання. Нова лафета в порівнянні з П М тридцять вісім та видозмінений казенник. Упорну плиту не беремо, бо вона по факту суто опора, котра поглинає удар. Принцип роботи елементарний, і установка казенника в упорну чашу доволі проста. Вставляємо яблуко проточеною стороною в таку ж проточену частину тарілки і провертаємо ствол на дев'яносто градусів.
аби при переставлянні лафети по горизонту він не розщепився із плитою. Далі зафіксовуєте на стволі двойного лафету і не чіпаєте це діло аж до розборки міномету перед чисткою. Органи управління залишилися без змін, тобто навіднику мусить допомагати якийсь номер обслуги, оскільки механізм горизонтування знаходиться не біля органів управління навідника, а також ручка підйомного механізму не повинна бути направлена всередину до ствола, що зображено в інструкції. Для цього ось фото кацапів з цим мінометом, і ось як в житті це повинно виглядати. А тепер давайте поглянемо на перемальовані мною схеми. По суті, міномет – це взагалі гладкоствольна труба і стріляючий механізм, заряджання дульнозарядне. Хоча в часи Другої світової у совку були також ем те тринадцять з сто шістдесятиміліметровим стволом, і це скоріше виняток, ніж правило. Штука просто гігантська в реальності. Буде цікаво, то колись зніму відео про нього у музеї. Але зазирнімо для початку в розріз з'єднання ствола з казенником, де бачимо різьбове з'єднання. В казеннику зроблені канавки, це лабіринт ущільнення від порохових газів, а з самого низу ставиться так зване обтюрююче кільце, що герметизує дане з'єднання від прориву порохових газів. Виготовлено воно із міді, та зачасту артилеристам воно необхідне для заміни. Так що, хто це може виготовити, пишіть у коментарях. Я знаю, люди дивляться і коментарі, що їм необхідні такі речі, бувало потрапляли мені на очі. Після тривалих стрільб для чистки це з'єднання реально потрібно добре затискати і молотком розбирати, що описане в інструкції по експлуатації. Перейдімо до самого казенника і тут відразу порівняємо суто візуальну різницю в принципі роботи. Для звичайної людини вони однакові. Проте у пе ем тридцять вісім в нас окремо винесений перемикач режиму стрільби, що фіксується у виїмках шариком. З досвіду роботи штука доволі зручна, та й стріляючий механізм сильно не виступає за габарити, а в армії на практиці зламати можна все, як завгодно. Тому подивимося на казенник два бе одинадцять, де бачимо наступне. У нас є стріляючий механізм, котрий замінює перемикач, що був винесений окремо. Принцип роботи якого наступний. В середньому положенні він піднятий і знаходиться в положенні ес, тобто свободний, він же вільний. Тягнучи на себе плече, він взводить ударник, після чого бойок ударяє по капсулі піропатрону в міні, і та вилітає. В цей момент зуб щеплення зривається та після пострілу повертається в своє попереднє положення. Таким чином, зводити назад нам нічого не потрібно. Все працює завдяки пружинам. Але це для безпечної стрільби, коли ми закинули міну в міномет, а потім сидимо в окопі, чекаючи команди. Якщо потрібно навалювати, то цей же ж важіль просто відтискаємо в сторону лафети. На казеннику є позначка Ж, тобто жорстко. В цей момент всередині ми просто затискаємо ударником вільний хід бойка в крайньому верхньому положенні. Після закидання міни вона, просуваючись вниз по каналу ствола під власною вагою з характерним гудінням, падає та надколює капсуль піропатрону. І відбувається постріл. В момент після закидання міни заряджаючому слід присісти біля міномету. Нехай це вільний режим, а тим більше жорсткий. Мало хто хоче мати підсмажену голову в кращому випадку.
А тепер поглянемо в сам канал ствола безпосередньо в момент пострілу. Оскільки міномет – це гладкоствольна система, то аби міна вилітала і мала швидкість, сам боєприпас має специфічну форму за цього. Тому в найширшій частині роблять канавки для захоплення порохових газів та центрують міну у стволі. На хвостовику присутнє оперення для стабілізації боєприпасу після досягнення ним найвищої точки параболічної траєкторії, що переходить до процесу падіння. Також в трубці хвостовика, куди вставляється піропатрон або ж воспламенительний заряд, є отвори, що слугують лише тим, що розподіляють вогонь від піропатрону по мішкам зарядом. Сам цей заряд з вигляду як звичайний мисливський патрон до гладкоствольної рушниці дванадцятого калібру, має в своїй будові капсуль, який і підпалює серцевину. На дно латунної гільзи до капсулі покладено два грами мисливського пороху, котрий там напресований або запакований в нітроплівку, та запалюватиме нітрогліцериновий стрічковий порох марки ен бе ел тридцять чотири масою в тридцять один грам. Після надколу все це діло загорається. Проте тут стосовно самого піропатрону є спір. Одні кажуть, що це вишибний заряд, оскільки з ним міна також вилетить без навіски. А інша категорія типу мене вважає, що це лише заряд, котрий підпалює навіску пороху, і тут ніякої ролі у виштовхуванні як снаряду до ер пе ге сім він не несе. Аргументую свою теорію таким чином, оскільки у міномету гладка поверхня ствола, та й сам боєприпас зроблений, аби мінімізувати прорив порохів для забезпечення набуття швидкості, то проведу аналогію із мушкетом, де в ствол забивали порох, і тоді один пиж та свинцеву кульку по розміру ствола, або ж обертали її в шматок тканини для обтюрації. Після удару кресалом порох загорався і куля вилітала. Звернемося до джерела і поглянемо на ось такі дані. При пострілі за надкороткий термін у нуль цілих нуль нуль дванадцять сотих згорає пороховий заряд масою в одну цілу шість десятих грама, що спричиняє створення до однієї цілої шість десятих літрів газів, що по об'єму приблизно у тисячу разів більше, ніж було вибухової речовини до пострілу. Тоді з цього випливає наступне. По-перше, одного піропатрона достатньо, аби заповнити за короткий час ствол пороховими газами і надати такої сили міні вагою в шістнадцять кілограмів, аби вона пролетіла сорок п'ять метрів. По-друге, порохові гази в момент підпалу, поступово збільшуючи тиск та об'єм, передають імпульс на міну, тобто той об'єкт, що може рухатися і збільшити для порохових газів ще більше об'єму у стволі. Отож, порахуйте самі, скільки газів утвориться в процесі лише від одного піропатрону. І якщо думаєте, ствол від шести порохів без піропатрону розірвало б, то ні, рахуйте, який тиск там із піропатроном утворюється. А міна там може рухатися тільки в одному напрямку, і як не крути, порохові гази її виштовхнуть. Інше діло, коли здетонує бойова частина у стволі. Проте, якщо порівняти із звичайним артилерійським пострілом від Д тридцять, то можна сказати, що і тут це роздільно-гільзове заряджання, оскільки у вас бойова частина і пороха розділені. Нюанси лише в тому, як воно виглядає.
Совку придумали нормовані мішечки, які потрібно якось запалити. Робити міни як снаряди, звичайні менших калібрів в латунній гільзі, це нерентабельно, оскільки міномет дає змогу вибрати дальність, настильність і все це коригувати кількістю використання порохів на міну. В основному совкові порохи рахуються один мішечок на один кілометр. Якщо ви згідні з моєю аргументацією або маєте власні судження на рахунок цього, будь ласка, залишайте ваші коментарі. А тепер, коли розібралися з принципом роботи як механізмів, так і боєприпасів, то глянемо на нашу модернізацію ближче. І давайте почнемо зверху донизу. Отож, в попередньому відео я заікнувся, що механізм подвійного заряджання доволі специфічний. Ну і знайшовши документацію по два бе одинадцять в мінометі ем пе сто двадцять з відмінності тільки дві лопатки для стрільби на першому заряді. Все таке ж, як і в совковому. Щоправда, схема розборки виконана нормально, хоч якийсь плюс тим людям, котрі займалися цим. По Т Т Х відмінність є в новій опорній плиті для асфальту, що дозволяє крутити міномет на всі триста шістдесят градусів навколо осі. Швидкострільність упала до восьми, середня цифра з поправками, максимальна ті ж п'ятнадцять без поправок. У бойовому положенні маса складає двісті тридцять п'ять кілограмів, на колісному ходу триста сімдесят, маса ствола з казенником вісімдесят два з половиною кілограми, запобіжник подвійного заряджання чотири з половиною кілограми, двонога лафета п'ятдесят вісім кілограмів і нова тарілка виросла до дев'яноста кілограмів. Окремо возик нової конструкції без зіп ящика сто тридцять п'ять. Від'ївся новий зразок не сильно, але як є. Проте давайте почнемо з тарілки і зробили її не конусоподібною для стрільби з твердих покриттів, аля асфальт і тому подібне. Можливо, це мало місце, проте тут бажана думка людей, котрі з ним працювали. З таких ноу-хау, яке запровадили, це стрільба на триста шістдесят градусів, яка була неможлива на попередниках, оскільки з перестановкою лафети слід тарілку повертати також. Досягли це за рахунок встановленого підшипника до чашки плити, хоча я тут можу бути неправим, але на мій погляд саме цей вузол найбільше страждатиме від піску, оскільки той налипатиме на змазку і можливі закусування в такій системі. Хоча це лише на мій погляд. На практиці можливо все окей, але на відео ми бачимо ще один геморой з таким рішенням, а саме проворот чашки при зборці та розборці, і бажано вдягати з собою ось такий ключ. Критика можливо недоцільна, але я б не хотів любитися за такого рішення, коли не буде ключа, а сунути туди руки я б вам точно не радив. Казенник та ствол по факту такі ж, як і в совкового два бе одинадцять. Тут навіть інструкції взяли з совкового мануалу та просто змоделювали його в програмі. От що точно добре, так це лафета. По-перше, перенесена ручка горизонтування для навідника. І на цьому додам від себе, що люди, котрі стріляли з пе ем тридцять вісім у ті часи дамблення Бамбаса, на приладі горизонтування для навідника намотували пас, яким навідник відразу в двох площинах коригував наводку. Проте не знаю, навіщо переносили під'ємний механізм, як на мене, це не зовсім зручно, але залишу це питання для конструкторів. Із нового, що Слід додати, пам'ятаєте, на початку за П М сорок три. Одним з нововведень також і в М П сто двадцять став збільшений хід пружин відносно два Б одинадцять. Хоча не ясно, навіщо це зробили, але можу гадати це тому, аби не лізти в ті вузли, котрі несуть реальну небезпеку. А якщо модернізовувати, то додати того, що зайвим точно не буде. А від себе стосовно лафет до П М тридцять вісім можу сказати, що державі давно було потрібно замінити всі лафети до цих дідівських мінометів, оскільки убиті вони життям, а ремкомплектів до них немає. Тому, як на мене, добра будь-яка нова лафета. А тепер поглянемо на возик, котрий мав кілька виглядів. Проте нам цікавий тепер серійний. Жаль, я не маю відео з моїх навчань по команді до бою і відбій, оскільки це дуже добре заняття, що демонструє злагодження розрахунку. Проте в нормативи ми вкладалися і ставили рекорди поміж нас. І от, до чого я це веду? Суто візуально він мені не подобається. Відсутністю двох гаків на тарілці. Натомість у нас там є два упори і двома рогами ми мусимо попасти туди. Нюанс в тому, коли потрібно швидко це робити і вматувати. Чи то буде так легко, хрін його знає. Можливо би мені на практиці воно теж було краще, але виглядає дивно. З використанням ексцентриків на хомутах після побаченого якісь двоякі відчуття. Ніби і швидше, але коли спішити, то можна і травмуватися. В старому П М все на різьбах, але якась впевненість, що не розкрутиться, як затягнув. Плюс є стопор. І в момент закидання возика побачив дуже потрібну там стійку, як на причіпах. Насамперед, як на мене, це та річ, котра комусь в голову і залетить, оскільки чим менше і простіше, тим воно дійсно зручніше, та лагодити легше. Але знову ж таки це лише мої диванні погляди зі складеними власними стереотипами, які побудовані на основі використання лише одного зразку важкого міномету. Звичайно, я можу розповідати там свої хотілки і голі цифри. Проте мені безпосередньо цікава думка людей, котрі працювали із західними зразками та описаними у відео. Якщо хтось має бажання розповісти, прошу в Discord канал. Створимо формат відеоінтерв'ю з анонімністю. А на цьому у мене все. Сподіваюсь, відео було корисним для людей, хто не в темі. Файли книжок по мінометах будуть під відео. Ставте свої вподобання, пишіть коментарі, а всім решта – слава Україні!